Ікона, сама дошка ззаду має дві дубові шпуги. Це для того, щоб з часом ікона не е, мала деформацію. По лицевій стороні ікона покрита левкасом. По левкасу вже нанесено декілька шарів фарби. І вже по фарбі розписана сама ікона. Матеріали використані: олія, золото і темпера. Це ті матеріали, які використовувалися і у вісімнадцятому столітті. Ідея створення ікони була такою, щоб вона мала вигляд не сучасної картинки, а взагалі, щоб вигляд її був часів життя Паїсія Величковського. Вона виконана в афонському та українському барочному стилі. Якраз в той час ікони в Україні так, так і писалися. Сама вона не має яскравого вигляду, тому що ікона – це дійсно не картина. Посередині стоїть постать Паїсія Величковського, і з лівої частини вверху має напис «Життя святого преподобного Паїсія Величковського, родимця Полтавського». Дійсно, мені хотілося іще раз навіть на іконі, ось щоб цей напис був. Я запитував владики, чи може бути таке. Дійсно, я дуже вдячний, що духовенство приймає іменно цей напис. Ще раз, який підтверджуватиме, що він родимець є полтавський.